Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про екосистему ефіра. Ефіріум нас приємно вразив в липні. Одним імпульсним рухом ми дійшли до позначки три тисячі дев'ятсот доларів і, сподіваюсь, тренд на зростання продовжиться. Але що очікувати від так званих ел два рішень, які входять в екосистему ефіра і, на жаль, поки що не показали жодного росту. Про все це та про багато іншого поговоримо в сьогоднішньому відео. Сподіваюсь, воно буде інформативним. Вас за традицією попрошу підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Для вас це декілька секунд, а для мене величезна підтримка контенту. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з чарту ефіра, для того, щоб розуміти, де ми зараз знаходимось і куди взагалі рухаємось. Дуже приємним відкриттям стала сила, яку ми отримали в липні. Ефір буквально одним імпульсом виріс від двох тисяч чотирьохсот до трьох тисяч дев'ятсот. І це, звісно, не може не тішити. Ну, зокрема, мене, як холдера даного активу. Він в мене займає найбільшу частку в портфелі, його навіть більше, ніж біткоїна. І, власне, я очікував ось такий перформанс, але після того, як ефір сходив на тисячу п'ятсот, вже й не вірилось, що це станеться так швидко. Але ефіріум показав свою силу, ми отримали багато новин, зокрема про те, що величезні компанії готові розглядати ефір як інвестицію, плюс постійно розглядаються виходи на нові ринки, щоб величезні фонди могли пропонувати ефір як варіант для інвестиції для своїх користувачів. Якщо хтось не в курсі, дуже поширеним напрямком, зокрема в США, є інвестиція через фонди, тобто ви приходите, вам дають консультанта, ви кажете, в мене є умовний мільйон доларів чи сто тисяч, я хочу кудись проінвестувати, і вам дають різного роду варіанти, зокрема це нерухомість, цінні метали і так далі. Не так давно в цьому переліку з'явився біткоін, і ось тепер ефіріум, так би мовити, входить в касту серйозних активів, і це, безумовно, величезний плюс. Також є багато інформації про запуск стейкінгу для інституціоналів, так би мовити. Це знову ж таки історія про великі інвестиції та великі гроші. Знову ж таки, на мою думку, це не відмінятиме якогось ведмежого сезону, який однозначно буде, але, сподіваюсь, він буде не раніше дві тисячі двадцять шостого року, і нам з вами ще дадуть подихати, і, зокрема, десь на цьому пампі хотілося би зафіксувати свої ефірки, адже, знову ж таки, на своїй пам'яті я бачив, як ефіріум двічі піднімався до чотирьох тисяч, я там нічого не фіксив, і було неприємно, коли ми падали до тисячі чотирьохсот. Думаю, у вас аналогічна ситуація з цього перестраху на три тисячі вісімсот Трішки ефіру продав, щоб, так би мовити, перестрахуватись, але в цілому тримаю свою позицію, стейкаю токени і сподіваюся, що найкраще нас чекає попереду. Фіналізуючи усе вище сказане, по ефіру в мене однозначна позиція, тобто я вважаю, що варто його тримати і очікувати виходу з цієї акумуляції, яка цілком може відбутись вже в вересні. Тобто варто бути готовим, що серпень буде пасивним, взагалі історично він здебільшого таким і є. Зараз е, серйозні гравці можуть накопичити силу, десь на просадках добрати активів і вже восени ми побачимо якийсь вихід і знову ж таки підвищення інтересу до ринку криптовалюти. Чи буде це так, невідомо, але принаймні зараз на такому хайпі ефір продавати не хочеться. Можливо, це вже локальний хай і краще не буде, але знову ж таки ви інвестори і кожен може приймати рішення по тому чи іншому активу. Знову ж таки, холдити ефір для мене, так би мовити, не так страшно. За час холду я його примножив, закидав в різні проекти, подекуди вдало, подекуди ні, тобто вдавалося непогано нафармити ще інших токенів, а подекуди це просто було тимчасове місце, де лежав мій ефір. Тим не менш, ефір завжди є куди прилаштувати, тому його холджу і використовую при нагодах. Сподіваюсь, що дадуть сильно вище чотирьох тисяч і вже там буду розглядати фіксацію. Якихось цілей по ефіру на там сім-вісім тисяч зараз точно не ставлю. Як на мене, це сильно буде роздута капіталізація і, якщо чесно, вірю в таку історію, але, напевно, вже на наступний цикл, десь у році дві тисячі двадцять дев'ятому. Про це зараз говорити немає сенсу, локально я своїми думками поділився. Давайте плавно переходимо до ел один рішень. Тут же не все так однозначно, без болі на графіки подивитись не виходить, але потрібно підлаштовуватись під актуальну ситуацію і вже відштовхуватись від неї. Знову ж таки, ел два рішень дуже багато, про усі я, напевно, розповідати не буду. Arbitrum монета вийшла доволі непогано, показувала себе доволі сильно. Пам'ятаю, що навіть купував її по один і два долари і пізніше продавав дорожче. Також пересиджував просадки, добирав і пізніше фіксував. Загалом з Арбітрумом в мене вийшла хороша історія, і навіть зараз на теперішній просадці в мене непоганий плюс. Але питання в тому, чи є якесь майбутнє в даної монети. І тут я б хотів висловити свою тезу, яка, напевно, є не надто приємною і, в принципі, вона підходить до дев'яноста п'яти відсотків монет, які зараз є на ринку. Ми бачимо, що зараз мета змінюється і фактично живуть лише ті активи, які є серйозними, до яких є інтерес справді великих грошей. Просто подумайте, скільки токенів було на бичці дві тисячі двадцять першого року.
Ну, напевно, там триста, ну чи можливо більше, але з впізнаваних це було, напевно, п'ятдесят монет. І коли почався ажіотаж, то, звичайно, фактично всі вони пампилися, адже кожен обирав на свій смак і, відповідно, гаманець. Але зараз таких токенів, ну, тисячі. І якщо навіть частину ми можемо відсунути як якісь зовсім ноунейми, то справді відомих, ну, напевно, п'ятсот назбирається. І очі розбігаються, що ж купувати. І коли в ринок будуть заходити ті хом'яки, які прочитають про криптовалюту в новинах, то, повірте, вже тоді не буде достатньо їхніх коштів, щоб запампити умовний арбітрум. Знову ж таки, я не відкидаю можливість якогось непоганого потенціалу саме в цієї монети, але зрозумійте, що це зараз такий загальний образ, який складають більшість альткоїнів. Тобто, що таке арбітрум, що таке оптимізм, що таке будь-який інший проект, тобто, яка в ньому цінність. Я хочу зняти відео про проекти, в яких є чітке ревеню, тобто вони заробляють, і тоді нам зрозуміло, що ми можемо підходити до цього як підприємці. Ми бачимо, що умовний ті ар екс заробляє на переказах в їхньому блокчейні. Частину коштів вони витрачають на те, щоб відкуповувати токен, плюс вони використовують дефляційну модель і частина токенів спалюється. І, відповідно, це позитивно впливає на ціну. Ми можемо відкрити графік ті ар екс і бачимо, що він виключно росте. Щось схоже з хайпом, щось схоже з іншими проектами, і тоді є розуміння, чому ми, власне, їх купуємо, адже ми віримо в їхній бізнес. Знову ж таки, якщо буде ведмежка, це, звичайно, впливатиме і навіть на такі проекти, але зараз ми, так би мовити, розраховуємо, що цієї осені та зими все-таки буде кульмінація даного циклу. Принаймні, я на це дуже сподіваюсь. Для цього є всі передумови і, так би мовити, надія помирає останньою. Далі давайте продовжимо наші роздуми стосовно майбутнього альтсезону, але вже опираючись на графік більш свіжого проекту EtherFi. Знову ж таки, на мою думку, потрібно дивитися на інвесторів, їхні показники в портфелі і, відповідно, токеноміку, адже, повірте, вона дуже і дуже важлива. Зараз ми бачимо, що команда такого проекту, як Starknet, просто безбожно лиє токени. Звісно, до легенди Starknet ми ще повернемося, без нього ніяк. Але ми бачимо це як наслідок. І якщо ви, як і я, купували Starknet по один і сім долара або вище, то обов'язково поставте лайк цьому відео. І якщо чесно, отак я коротко оглянув твіттер-аккаунти кожного з проєктів.
І це просто копія копій. Ну, що Arbitrum, що EtherFi, що той же Renzo, що той же Оптимізм, ну, хоча Оптимізм дещо виділяється на даному фоні, то, чесно кажучи, я так і не зрозумів, в чому їхня користь і чому за ними, власне, майбутнє. Можливо, ви зможете пояснити в коментарях, чому вважаєте той чи інший актив перспективним і по якій логіці ви зараз набираєте альткоїни. Знову ж таки, якщо хтось запитує мене, то от недавно здійснював дві покупки. Купив Link і купив Pepe. Link – це фундаментальний актив, який має в себе в портфелі сім'я Трампа, плюс там є багато різних факторів, знову ж таки, не без нотки суб'єктивності, без цього ніяк. Ну, а Пепе – це мемкоін, якщо повернеться тренд на меми, то впевнений, що Пепе буде перформити попереду планети всієї. Знову ж таки, це вже не історія на ікси, в нього величезна капіталізація, але вважаю, що в Пепе через впізнаваність, через маркетинг є набагато більше шансів вирости, чим в умовного EtherFi. Знову ж таки, це лише моя думка, ні в якому разі не сприймайте даний відеоролик як заклик до купівлі, але, безумовно, я рекомендую вам звертати увагу на більш серйозні активи, відповідно, з більшою капіталізацією. Далі у нас оптимізм. Я вже казав, що загалом по функціоналу він наче виділяється позитивно. В принципі, в них є уся ця історія з ролапами, вони доволі щедро роздають аірдропи, ком'юніті в них хороше і загалом є якась віра в більш світле майбутнє. Зокрема, нещодавно був анонс, що Оптимізм залістили на Upbit чи Coinbase, я вже боюся помилитись, але, по-моєму, це був Upbit. Ціна непогано відреагувала, але, знову ж таки, це капля в морі, скільки тут вісімдесят три цента. І якщо я згадував, що от з арбітрумом в мене позитивна історія, я там добре заробив, то з оптимізмом все кардинально навпаки. Я набирав, набирав позицію і її так і не зафіксував. Хоча оптимізм доходив до позначки два з половиною, а навіть я пам'ятаю, що був час, коли він коштував чотири і чотири долари. Ну, тоді всі мріяли про те, що ефіріум буде рости і надалі, і, відповідно, ел два рішення підуть за ним, але, знову ж таки, сталося не так, як гадалося. Зараз я тримаю позу з середнім Т В Х один і сім. Дуже сподіваюся, що ціна туди дійде, і я зможу зафіксувати свої токени. І виникає логічне питання. От ти так говориш, що краще купити умовний Link, AVAX, Солану і так далі. Що ж тоді робити з ел два рішеннями? І однозначної відповіді в мене немає. На даний момент я бачу перспективу більше в цьому, але свої холдерські позиції я не продаю. І єдиною причиною моїх дій на даний момент є віра в якесь локальне зростання цієї осені. Знову ж таки, я очікую на якийсь відскок, продовження росту, можливо, щось схоже на альтсезон, і там вже буду продавати свої активи. Знову ж таки, в мене є вільні стейбли. Натомість, якщо б в мене не було вільних стейблів, можливо, я б частково фіксував якісь збитки і намагався підбирати щось більш актуальне. Але якщо ви пересічний інвестор, який набрав оптимізму, арбітруму і так далі, то, як на мене, непоганим варіантом є холд, закиньте кудись в стейкінг, зокрема, можете на біржу Whitebit, і чекайте оптимального часу. Вірю в те, що осінню нам дадуть вийти з цих проєктів або, можливо, навіть заробити. Буду налаштовуватись на позитив, а як вже вийде на ділі, скоро побачимо. Наостанок розкажу про ще два активи. Ну, звичайно, про багатостраждальний Starknet. Взагалі, багатьох людей здивувало те, що проект фактично зараз на межі свого банкрутства. Ну, можливо, такої інформації немає, але загалом за місяць Starknet заробляє якісь копійки. Хоча дана мережа фактично позиціонувала себе як зручний інструмент, альтернативне рішення для переказу активів. І, знову ж таки, взагалі їхній проект мав серйозно масштабувати екосистему ефіра, але бачимо по графіку, що, на жаль, щось пішло не так. Знову ж таки, сижу в Старкнеті, застейкав свої монети в їхньому гаманці, сподіваюсь, дадуть якийсь дроп і хоча б якось я перекрию цей збиток. Але кейс однозначно мінусовий, взагалі треба вчитися ставити стопи на спотові позиції, адже на ф'ючерсах це працює якось само собою, а по споту, здається, ну от я там почекаю і бачимо, дочекався практично <laughs> мінус п'ятнадцять іксів від своєї точки входу. Я тут ще трішки добирав, щоб знизити Т В Х, але в цілому дайте п'ятдесят центів за Starknet, я вийду і буду спокійний. Більше віри в мене в Polygon. Знову ж таки, це американський актив. Як не як, США зараз диктують умови на ринку. Шалений Трамп може щось сказати про те, що от знов робимо Америку great again і пампимо американські токени. Сподіваюсь, Polygon відреагує на щось таке. І знову ж таки тут більший позитив, адже Polygon має величезну кількість партнерств, в них багато ар ві ей історій. Знову ж таки, на дистанції, я думаю, це непогано впливатиме на залучення нових інвесторів. Плюс Polygon вже більш старий актив, багато розлоків вже в ринку, ціна більш-менш стабілізувалась, не буде такого сильного тиску на стакан продажів. І знову ж таки по Полігону якось спокійніше. Як це буде на ділі, ми вже побачимо, але якщо ви холдите Матік, то тримайте його міцніше, впевнений, що на якихось локальних зростаннях альткоїнів він себе показуватиме не гірше від усіх інших. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Фіналізуючи усе вище сказане, настрій у мене позитивний. Вірю в те, що ринок буде себе показувати якнайкращим чином вже в найближчі місяці, буде більше можливостей для заробітку на якихось локальних спекуляціях, так і на холдерських активах. Сподіваюсь, мої думки, озвучені у відео, були для вас близькими. Вкотре дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.